Дві вправи для укріплення м'язів та зв'язок колінного суглобу. Для першої вправи берете ось таку фітнес-стрічку, заводите за стопу, лягаєте на килимок. Підберіть під себе натяг, силу натягу стрічки, вихідне положення, коліно до грудей. Робите вдих, на видоху тиснете стопою в стрічку та опускаєте ногу на килимок. Вдих, на видоху тиснемо. Змінюємо ногу та повторюємо те ж саме лівою ногою. Для другої вправи вам потрібна така цільна фітнес-стрічка. Одягаєте на стопу і на щиколотку. Ту ногу, де резинка одягнена на щиколотку, ви згинаєте, умовно підводите п'ятку до сідниці. Так виконувати приблизно по п'ятнадцять-двадцять повторень на кожну ногу.